Всім привіт! Вас вітає Одеський ліцей номер сорок один. І ми просто зараз можемо вас переконати у тому, що Новий рік – це момент радості, єднання та оптимізму.
Шановні наші Збройні Сили України, напередодні Нового року та Різдва Христового бажаємо вам міцного здоров'я та безкінечного щастя.
Хтось може подумати, що ми від щирого серця вирішили зв'язати для вас силу-силенну теплих, теплющих шкарпеток. Сміємо запевнити, все це буде, все в процесі.
Та насправді цей клубок дуже нагадує нам наше життя. Поки ми ще маленькі, все здається доволі простим та доступним.
А вже потім розпочинаються певні труднощі, які іноді дуже тяжко розв'язати.
Тому бажаємо вам, щоб випробування завершилося просто і легко.
Щоб в житті вистачало приємних моментів. І все неодмінно було Україна.
Щоб у новому році одразу ж після нашої перемоги вам вдалося зігрітися теплом родинного вогнища.
А всі проблеми реально вирішувалися ось так.
Адже ми, українці, тісно пов'язані спільною історією. Я кажу тісно. Ось так добре.
Цікаво, а на якому мотку нашої історії ми зараз? І де тут перемога?
Тому, шановні захисники та захисниці, сподіваємось, зовсім скоро всі ми будемо дійсно пов'язані уже не війною, а облаштуванням власного життя.
Тому бажаємо, щоб у новому році ми були не обділені подарунками долі.
І хоча Новий рік передбачає здійснення нових мрій, у нас вони поки все ті ж. Так, всі ми мріємо про той день, коли більше не стрілятимуть ні ми, ні в нас.
Ми щиро молимося Всевишньому, аби кожен з вас повернувся додому живим та неушкодженим. Просимо його оберігати всіх вас та захищати.
Щиро бажаємо вам тепла, особливо там, де ви зараз знаходитесь. Ми тут стараємося все робити для цього можливе.
Хай в новому році все складається так само легко, як і дитячі пазли.
А складні завдання хай виконуються ось так. Красиво, правда ж?
І пам'ятайте, іноді складні проблеми варто вирішувати саме так.
У людей, в жилах яких тече жовто-блакитна кров, інакше не буває.
І нехай всі-всі ваші мрії обов'язково стануть реальністю.
З Новим роком!